Всім привіт! Хочу розповісти про ось такий корм. Це Брідкеа для собак маленьких порід з куркою та протеїном комах. Це новинка. Мене як людину, яка вже багато років не їсть м'ясо, дуже радує, що з'являється корма на основі комах. Тому ми вирішили спробувати. Це для Грея. Тут кілограм, і обійшовся нам цей корм в 220 гривень з нашими знижками. А так він коштує 297 гривень. Зараз я відкрию цей корм і покажу, як він виглядає всередині. Так, ось так виглядає цей корм. Мені трохи не дуже подобається те, що тут є якісь частинки, схожі на частинки вівса. Це, я вважаю, не дуже добре. Грей поки що цей корм їсть, але проблема в тому, що йому швидко всі корма набридають. Зараз ми доїдаємо Royal Canin Gastro і будемо переходити на нормальний корм. Вирішили спробувати цей корм, але якщо він нам підійде, то, скоріш за все, я буду брати корм для середніх порід, тому що для Грея тут гранули мілкуваті, йому незручно їсти. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. До побачення!